Творчість випробувана часом. Про ювілей театру «Альтер» далі у випуску новин. Як хороше вино, творчість театру «Альтер» із роками стає все кращою. Студентський театр із кожним роком підкорює нові горизонти не лише на території нашої країни, а й за кордоном. Їм вже десять років. Позаду безліч напрацювань, а головне, попереду ще більше мрій, які вони безсумнівно реалізують. Їх мета – відкриття нових талантів. Саме тому гостинно приєднатися усіх богом обдарованих запрошує керівник мистецького центру «Альтер» Андрій Юркевич.
Не віриться, що вже десять років минуло з часу заснування театру «Альтер», студентського театру. Але в кожному разі в цей другий десяток ми входимо, як на мене, в чудовій формі. Протягом трьох днів ми демонстрували спектаклі. Вчора і сьогодні були прем'єри. І маємо великі плани на майбутнє, тобто ми вже формуємо новий репертуар. А протягом грудня ми будемо робити ретроспективу наших спектаклів, які ми за останні роки презентували для публіки Дрогобицької, публіки загалом в Україні, за кордоном.
В рамках заходів з вшанування сімдесят перших роковин загибелі Бруно Шульца відбувся сценічний експеримент театру «Альтер» у читанні п'єси «Бруно Шульц і родина зла». А з нагоди десятиріччя студентського театру прем'єра спектаклю «Квартет для чотирьох акторів». Опісля святкування ювілею творчого об'єднання молодих та, та, та талановитих, творчість яких є гордістю Дрогобича.
Проекти театру «Альтер» у рамках другої осені, ясна річ, відбулися, як завжди, з аншлагом. Театр «Альтер» є вже візитівкою Дрогобича не тільки в самому Дрогобичі, але і в Польщі, в таких містах, як Люблін, перш за все, бо ми дуже тісно співпрацюємо з тим містом уже багато років і з різними середовищами цього міста, а передовсім з товариством фестиваль Бруно Шульца в Любліні, його головою Гжегожем Юзефчуком. І цей театр «Альтер» ніколи не має проблеми з глядачем. На всі події, які пропонує дрогобичанам театр «Альтер», приходить дуже багато молоді. І це прекрасно.
Залишається побажати й надалі натхненно творити усім, хто входить до колективу театру «Альтер», та дарувати естетичне задоволення їх глядачам.